Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Сьогодні ми також поговоримо про ще одні новини, які знову ж таки пов'язані з недодержавою Росією. Як ви знаєте, і я також це коментував в попередніх відео, минулого тижня терорист Гіркін був затриманий росіянами за так званий екстремізм, і його заарештували строком на два місяці. І в даному випадку нас цікавило питання з приводу того, а хто ж от стане на захист Гіркіна. І ось сьогодні у нас вівторок, двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, і Навальний, так званий гарний росіянин і великий опозиціонер до путінського режиму, виходить із такою заявою. Російський політик Олексій Навальний заявив, що вважає арешт колишнього офіцера Ф С Б Ігоря Гіркіна, псевдострілков, незаконним. Заяву політика опублікували у його соцмережах. Доки він залишається під вартою за цим безглуздим і, очевидно, політично вмотивованим звинуваченням, він є політичним в'язнем, заявив Навальний. За словами Навального, Гіркіна затримали не за звинуваченням у катастрофі малазійського Боїнга в липні дві тисячі чотирнадцятого року. І отут я хочу знову таки поставити такий невеличкий коментар. От як, за думкою Навального, Гіркіна могли в Росії затримати за збиття малазійського літака Боїнга в липні дві тисячі чотирнадцятого року, якщо до цього причетна Росія? Ну, Навальний, він взагалі не думає, що він верзе от у цьому першій, у цій першій частині свого пояснення з приводу політичних переслідувань Гіркіна. Його не в Росії повинні затримувати, шановний Навальний. Його мали давно вже затримати в Гаазі, де він отримав довічне ув'язнення. Росіяни його не мають затримувати, бо росіяни здійснили цей злочин руками Гіркіна. Як Росія могла його затримати за те, що сама Росія зробила? І далі, а не за цим злочином, а за фіктивною та сфабрикованою справою про екстремізм, просто кажучи, за критику влади, а саме Шойгу та Путіна, додав Навальний. Але якщо відкрити оцей бредовий кримінальний кодекс Росії, то ж там постійно Госдура вносить якісь зміни з приводу того, що там будь-яка критика армії, критика війни Росії проти України – це є злочин, так, по так званим російським нормам, і за це має людина нести кримінальну відповідальність в Росії. Мене обурює в даному випадку те, що Навальний, до прикладу, він не стає на захист тих, до прикладу, простих росіян, да, які за там якісь мінімальні критичні слова в бік Росії, влади, армії їхньої, їх саджають до в'язниці. А от, вибачте, за цього покидька терориста вони тут же почали улюлюкати з приводу того, що це політичні, знову ж таки, переслідування. Я завжди говорю в даному випадку відомий вислів, що вашу цю дурну російську державу розумом, в принципі, не зрозуміти. Тому що ви замість того, це я звертаюся до опозиціонерів, щоб щось з цим Путіним робити, щоб не допускати його до того, щоб він вже повністю узурпував владу, ви розказували про те, що ви нічого не можете зробити, ви не можете здійснити якісь протести, просто скинути цю путінську владу. А зараз ви говорите про поняття політичних переслідувань. Так ці політичні переслідування вашій цій придурочній державі, вибачте за слово, вони відбуваються з моменту, коли вона в принципі створена. І чомусь раніше ви так голосно про це не говорили. А зараз терориста Гіркіна е, Навальний починає захищати. До Навального ж приєднався ще один так званий гарний росіян Ходорковський. І Ходорковський сказав про те, що він вважає, що цей арешт є незаконним, що це не є злочином, коли йде висловлення будь-якої точки зору, яка навіть є досить неприйнятною, і, відповідно, це звинувачення Гіркіну, воно є там протиправне і воно не відповідає там тим законам, які існують в Росії. Але я знову ж таки хочу сказати, що якщо відкривати Кримінальний кодекс Росії у тій редакції, то, відповідно, відповідає цей злочин. Що Гіркін це дійсно займається екстремізмом. І Ходорковський, от також він говорить, що він дійсно вважає, що Гіркін, він здійснив злочин в контексті збиття малазійського літака ем ейч сімнадцять. Але ви ж помітили, ні в Навального, ні в Ходорковського, до прикладу, не було звернення до росіян до російської так званої влади, до путінського режиму з вимогою, щоб Путін передав Гіркіна в Гаагу, де по ньому є вирок щодо довічного ув'язнення за збиття малазійського літака ем ейч сімнадцять. Тобто, що мене обурює в даному випадку? Перше, що терористи вважають, що по ньому якісь здійснюються політичні переслідування, але тут, знову ж таки, питання стоїть, що враховуючи, що Гіркін, він є розробкою еф ес бе, то як еф ес бешний президент здійснює політичне переслідування своїх еф ес бешних соратників, це перша позиція. І друге, що вони знов ж таки намагаються відділити злочин Гіркіна по збиттю малазійського літака ем ейч сімнадцять по тим злочинам, які Гіркін здійснював на території України в чотирнадцятому році, вони це відділяють від самої Росії. Та, шановні, ну це ж Росія все організовувала. Гіркін є просто терористом-виконавцем всіх тих злочинних наказів, які їм давав Путін. В чому іде виправдання Гіркіна? Ви повинні, знову ж таки, якщо ви говорите, що Гіркін здійснив злочин по ем ейч сімнадцять, то Гіркіна потрібно віддавати точно не під російський суд, а під суд в Гаагу. А разом з Гіркіним ви повинні вимагати, щоб під Гаагу був відданий Путін, було віддане ваше військово-політичне керівництво, яке причетне до злочинів щодо збиття малазійського літака ем ейч сімнадцять. Цих позицій ми не бачимо. Давайте банально скажемо прямо, чому Навальний і Ходорковський, я думаю, і інші гарні росіяни зараз включаться за те, щоб заступитися за Гіркіна. Тому що в них спочатку ставка була на те, що щось Пригожин зробить з Путіним в контексті державного перевороту. Вони прям вірили в те, що Пригожин зможе якось змістити путінську владу і у подальшому цим опозиціонерам якось трішки легше стане в Росії. Пригожин не виправдав їх сподівань, не здійснивши держпереворот, він навіть почався і не завершився. Так вони далі вже почали робити ставку на ось таку Гіркіна, що от Гіркін зможе бути якоюсь реальною опозицією до Путіна. Але оскільки Путін переляканий від мятежа, який зробив Пригожин, він це також почав розуміти і зачищає зараз тих людей, які можуть становити йому якусь потенційну загрозу в опозиційному плані. Ось, в принципі, це все, що потрібно розуміти з приводу того, чому ці гарні росіяни почали так дуже захищати терориста Гіркіна. Банально через те, що вони вважали, що Гіркін там зможе змінити щось в Росії. І, знову ж таки, там Навальний, можливо, вийде з в'язниці, Ходорковський повернеться в Росію. Ось на це робиться ставка, а не точно на те, щоб встановити справедливість для Гіркіна і щоб в Росії не було жодних політичних переслідувань. Якби б ці опозиціонери і ці гарні росіяни дійсно думали про демократію, про переслідування, які здійснює путінський режим, то вони, напевно, щось би в Росії робили для того, щоб, по-перше, знести путінський режим, а по-друге, щоб цих процесів не було, ніяких переслідувань, ніяких замовних вбивств, як взяти вбивство Нємцова. І щоб там розвивалася якась, ну, мінімальна демократія. І останнє, що скажу у цьому відео, це знову ж таки звернення до наших телеведучих, яких оцих гарних росіян таскають до себе в прямих ефірах. Ось вам ця ціна. Ви їм даєте ефіри, вони тут висловлюються дуже про те, який путінський режим поганий. А коли вже стосується справа Гіркіна, вони починають відділяти терориста Гіркіна від путінського режиму. Але всім цілком очевидно, що це одна і та ж контора. Просто між ними пішли непорозуміння в плані того, що Гіркін занадто багато почав говорити. І тут, знову ж таки, потрібно зробити висновок, чи треба запрошувати цих росіян на ці ефіри. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео переглядайте, ставте йому вподобайку, щоб більша кількість аудиторії YouTube могло побачити це відео. Коментуйте обов'язково і діліться ним з друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!